З високою явкою та без масових порушень на Івано-Франківщині завершилася основна сесія національного мультипредметного тесту. Участь взяли понад 13 тисяч випускників. Продовжить Тетяна Дадак.
Під час основної сесії НМТ на Прикарпатті працювали 29 тимчасових екзаменаційних центрів. Явка цьогорічних випускників склала 95%.
Було три обов'язкових предмети – це українська мова, математика, історія і четвертий предмет на вибір. Серед предметів на вибір в нашій області традиційно на першому місці англійська мова, на другому географія, на третьому біологія. Англійська мова, тому що вона популярна, біологія, тому що в нас гарні традиції медичної освіти, там треба біологію. Ну, а географію всі вибирають всі, які вважають, що вони не знають жоден інший предмет на вибір.
20% учасників продемонстрували високий рівень знань. На Івано-Франківщині під час проведення НМТ зафіксували тільки два порушення.
Під час основної сесії НМТ у нас було зафіксовано по центру 6 порушень, з них 2 в Івано-Франківській області. Це користування телефоном традиційно і користування шпаргалками. Із цих 6 порушень 4 виявили персонал пунктів тестування на місці і 2 виявили ми через відеоспостереження. У нас ведеться відеоспостереження, через яке ми спостерігаємо і дивимося за порушниками.
Для тих, хто з поважних причин не зміг взяти участь в основній сесії тестування, додаткова стартує 14 липня.